Чоловік обіцяє і не робить. Він постійно говорить, щось купити, щось зробити, кудись піти, щось зробити для вас, але цього не робить. Дуже поширена, дуже цікава проблема. Давайте разом з вами її розберемо. Чому в мене виникла ідея зняти саме цю тему? Отримав коментар під одним з відео. Весь не буду зачитувати, просто коротко про що він, тому що дуже багато відгуків, реакцій він зібрав, да, і ми, в принципі, можемо його розібрати. Е, значить, дівчина пише, що мій хлопець, мій чоловік постійно щось обіцяє і не робить. Та? Чому він не тримає слово? Е, далі вона пише, що в мого чоловіка є така риса, що він е, говорить, але не робить. Та? Іноді е, він безвідповідальний, але я також безвідповідальна. Заміж він мене не кличе, чекає, поки заробить багато грошей, він мене забезпечує, а я не працюю. Ось така цікава історія. Хтось себе впізнає, хтось себе не впізнає, хтось зі сторони зможе подивитися на цю історію. Ну, це, це частий варіант, повірте, сьогодні, в сьогоденні, особливо коли там навіть жінки переїжджають за кордон, також з такою ситуацією стикаються. І ось про що це? Давайте з вами розберемо. Та, в двох словах познайомимося. Мене звати Андрій Мельник, я психолог. В мене є моя індивідуальна практика і також є дуже класних багато онлайн-курсів, онлайн-продуктів. В опис перейдете, все прочитаєте, все знайдете. Да, хто новачок, той перейде і собі познайомимося. Окей, а, давайте розбирати цей запит. Давайте подумаємо, про що це. Про що це про дівчину, що це про стосунки, що це про цього чоловіка. Також можете собі покрутити, да, ставайте трішки психологами е, от з такими розборами. Включіться в ситуацію. Значить, коли чу-, е, жінка говорить, оце от перший такий тригерний зв'язочок, е, в чоловіка є риса характеру, або в мого чоловіка є особливість, або в мого чоловіка є от таке, от, от він добрий, він класний, але є от в нього от така штучка. Він класний чоловік, але от він такий. Про що це говорить? Це говорить про механізм захисту. Тобто ми розуміємо, що там що-то є трешове, що-то є неадекватне, що-то є нездорове, але ми, типа, називаємо це в лапках, ну, в нього є ось така особливість. Знаєте, от до мене там часто жінки звертаються, ну, в мене чоловік класний, лапочка, ну, от, от він військовий, і він того мене б'є по вечорах. Да? А, або там є ще такий момент, ну, от мій чоловік дуже-дуже-дуже класний, але є в нього особливість, і він слухає свою маму. Або мій чоловік дуже класний, але от є в нього така, така риса, він, він добряк, добряк, спить з всіма жінками підряд. От, от, от маленька-маленька рисочка, да? Відчуваєте оцей запах? Тобто, коли так жінка говорить, в нього є риса характеру, в нього є отакий цей момент. Тоді, коли хоче захиститися, тобто це захисна, захисна реакція психіки, вона не хоче зіткнутися з реальністю, вона не хоче зіткнутися з тим, що там в реальності вже йде щось не так. Це перший момент, який ви маєте для себе розуміти, який ви маєте бачити для себе.
Тобто, да, ще дуже каже, ой, мій чоловік такий класний, але є така якість. От любить він жіночу увагу, от любить він фліртувати з жінками, да, там, або там, ой, все класно, але б'є, б'є, коли п'яний мене. Да. <laughs> Тобто, от, або він такий класний, але скорпіон, і от, ну, і, і в мене таке інколи відчуття, що жінки, коли приходять з таким запитом, вони просять такого, знаєте, благословіння. Ну, типу, Андрій, ну, ну скажи, що, що в мене нормальний чоловік, що в мене нормальний хлопець, що з ним можна далі будувати стосунки. Да, тут важливо стикатися з реальністю. Це важливо робити. А, також ось цей момент дуже цікавий. Заміж, коли розбагатію, заміж, коли е, там куплю квартиру. Теж дівчата, дуже жінки часто стикаються з тим. О, ні-ні, мені треба стати на ноги. О, ні-ні, ні, мені треба багато заробляти. О, ні-ні, ні, мені треба там мільйон заробити. І а, це дуже глибока безстрокова відмазка. Це в реальності <laughs> легальна безстрокова відмазка, і всі, ну да, ну да, ну да. І ви аргумента проти неї ніякого немає. Розумієте, тут треба в такій ситуації працювати з часом. Тобто, коли вам чоловік каже, ну слухай, поки ще не час, поки стану на ноги, треба задавати конкретику. Окей, коли плануєш стати на ноги? Яка це має бути сума? Який це має бути критерій? Має бути конкретика. Е, тому що ви можете попасти в пастку. Там чоловік почав заробляти, відкриває свою справу, все, виходить там на, не знаю, там, на дохід там, десять тисяч доларів, і потім каже, ні-ні-ні, десять це ще мало, от, от двадцять буде, тоді окей. І жінки часто попадають в цю пастку. Да? Відкрив один, відкрив другий, відкрив третій, і ще рано, ще рано, ще рано. Да? Тобто тут важливо розуміти про час, тому що це відмазка, відмазка безстрокова. Після чого, як? Да? Заводити сім'ю – це відповідальність. Та, звичайно, заводити сім'ю – відповідальність. Да? Але треба, треба з цим розбиратися, тобто це безстрокова відмазка, тому працюйте з уточненнями. Наступне, що ми бачимо в цьому запиті, це те, що жінка, вона залежна емоційно і залежна в якому питанні? Фінансово. Вона ніде не працює. Ну, тобто, давайте уявимо, я не знаю, скільки їм років, давайте уявимо, там, не знаю, там, чоловіку тридцять, жінки там, двадцять вісім, двадцять п'ять, да, е, і вона ще ніде не працює, або працювала, або звільнилася, або почала. Да? Тобто вона, можливо, десь щось заробляє, щось пробує, але в неї нема фінансової реалізації. Дивіться, і тут важливий момент, що жінка повинна працювати не тому, щоб заробляти гроші, а тому, щоб відчувати внутрішньо ось цей фундамент. Тобто в жінки мають бути свої кошти. Вона має знати, що тут в чоловіка нема настрою, е, окей, коханий, да, нема настрою, <laughs> нічого страшного, я сама собі піду куплю те, що я хочу. А так виходить, вона фінансово залежна. Причому, я так розумію, і в побуті, і житло, да, і їжа, і базові якісь потреби, і подарунки, вона повністю від нього залежить. Да, вона попадає в залежність. І плюс тут відчувається ще така емоційна залежність в самому запиті. Да? І е, що тоді створюється? Коли жінка емоційно і фінансово залежна, чоловік в той момент стає для неї ким?
Не рівноправним партнером, а вона сама його своєю залежністю виштовхує в позицію відносно батька. Тобто він має на неї, за неї відповідальність, він має владу. А дочка татові не може сказати: тато, а чого ти мені не купив цукерку? Ну, може, але тато скаже: слухай, не умнічай, ну, типу, сьогодні так. Да? Тобто це нерівні, не партнерські стосунки. Якщо ви будуєте стосунки з позиції залежності, або емоційної, або фізичної, іноді це інтелектуальна, іноді це побутова залежність. Тобто багато є моментів. Ви одразу ставите свого партнера в позицію вище, самі падаєте нижче. І на початках ось ця історія папа-дочка, вона прикольна, вона класна, вона романтична, я хочу побути дівчинкою, хочу, да? Але проходить час, і чоловік, ну, він відчуває владу. Ви ж йому віддалися, ви ж віддали владу за себе, за свої фінанси, за свої емоції. І він починає робити те, що він хоче. Ну, тому що він має на це право, бо ви легально йому це віддали. Тому тут дуже важливий момент. Жінка має бути, е, не відчувати залежність емоційну і фінансову. Давайте так, не в крайніх, не в крайніх рамках. Вона має мати свою опору на емоції, свою опору на фінанси. Наприклад, да, от ситуація може бути, е, що там, не знаю, там зібралися піти в кіно разом. І тут у чоловіка поганий настрій. Ой, все, я не хочу нікуди йти. Жінка, а, Ні. Якщо жінка емоційно і фінансово незалежна від чоловіка, вона сказала: окей, сиди вдома, віддихай, я з подружками на телефон, і погнали в кіно. Ну, тобто базові, а не все, ой, дай мені в білет на кіно. Ні, елементарні якісь такі базові речі жінка має вміти закрити сама, як доросла особистість. Да? Тобто тут говориться більше про це. І що важливо робити? Тут важливо в даному випадку жінці добирати самоцінність, як емоційну, так і самоцінність професійну в плані реалізації. Да? І займатися цим питанням. І створити, що тут, тут дивіться, який момент, чому ще виникає залежність? Вона стала залежна взаємна обмін своєї самоцінності. Тобто, дивіться, є цінність мене як особистості, є цінність мене в стосунках для чоловіка. І це дві різних цінності. Е, іноді люди їх суміщають і плутають. О, я дуже цінна, один перекос, або я взагалі не цінна, інший перекос. Ви не знаєте, кому ви цінні і як ви цінні, поки ви не візьмете зворотній зв'язок від реального світу. Тобто, ваші особисті цінності можуть відрізнятися від того, чим ви можете бути цінною для чоловіка, в залежності ще від типажа чоловіка, від того, що йому потрібно у стосунках. Зловили історію? Тобто є цінність, яку я вважаю, а є цінність, яку бачить в мені мій чоловік або хлопець. І ці цінності дуже часто не співпадають, і вони плутаються. Що з цим робити? Це вже окрема історія, це до мене на велком на консультацію, будемо розбиратися. Окей? Окей.
А, і одна з дуже великих проблем, коли жінка не реалізована професійно, я дивіться, я не кажу впахує на роботі, бо <laughs> зараз посипатися знов. Е, не реалізована професійно, чоловіку з нею стає просто базово нецікаво. Ну, типу, ну не цікаво. Просто. І коли з нею не цікаво, він не бачить в ній цінність проводити разом з нею час. Вона стає нецікавою особистістю. І в цей момент тому жінці важливо рухатись в професійний розвиток для того, щоб ставати цікавою і будувати опору на власну цінність. Це дуже важливий момент. Наступний момент, що по цьому запиту видно, це є така позиція жертви. Да? Оцю позицію жертви треба прибирати. Та все залежить від нього, тільки він керує моїм життям. Це оцей наслідок залежності, це також тут треба. Тобто треба почати качати всередині впевненість. Впевненість в собі, да? Треба її прокачувати. Це дуже-дуже важливий момент. І також піднімати свою цінність і значимість для нього у стосунках. Давайте так, не для нього, а в цілому для світу чоловіків. Тобто, припустимо, от, от чисто давайте варіант. А, ці стосунки завершуються, і ця дівчина виходить з стосунків. І що? Кому вона треба? Кому вона треба з таким набором якостей? Ну, вона, дивіться, точно когось там знайде собі, типу, да? Ще одного такого самого. Але в реальності на ринку наречених вона не володіє цінностями, важливими для чоловіків. Да? Тобто вона не цікава, вона в позиції жертви, вона не цінна для себе, вона емоційно залежна, вона попадає в співзалежність. Тобто вона на ринку наречених для кандидатів вона не буде вважатися цінною, вона не, в неї не напрацьовані ці навики. Да? Тобто вибір партнера, вибачте, я буду трішки так грубо, але казати як є, насправді це певний ринок. Ринок, на який приходить і дивиться, так, є дівчина, є хлопець, є набір навиків, є там різні, різні, різні характеристики, і на це звертаються увагу. Якщо ви не маєте набір навиків цінних і важливих для стосунків, в відповідності в стосунках ви будете нецінною і неважливою. Я, я трошки це так грубо говорю, да, тому що багато в кого зараз там буде горіти всередині, і буде писати: жінка сама цінна по собі, мене-на-на-на, жінка народилася вже важливиць. Ціна для себе так, але якщо ми беремо контекст стосунків, там включається ще декілька правил. Вам треба фідбек, реальний фідбек від світу. Тому, да, вибачте, можливо, когось розчарував в цьому плані, але над цим треба буде працювати, якщо ви хочете якісних стосунків. Окей. Та-та-та-та-тан. О, і перевірка. Я дуже класне питаннячко, таку замітку для вас поставив. Значить, перевірочне питання. Дуже круте на, для, на подумати. От таку дівчину, яку ми писали в цій ситуації, ви би, як свекруха, хотіли би для свого сина?
Е, да? Зрозуміла історію? Ви б хотіли таку невістку для свого синочка? От, припустимо, у вас буде син народиться, і от такого, таку кандидатку, да, яка емоційно залежна, яка ніде не працює, яка е, дивиться на чоловіка, переживає там, де він, яка вимагає від нього, пробує, щоб він її там любив, обіймав, е, не займається, не може реалізуватися, в позиції жертви, не відчуває самоцінності. Да, от ви би хотіли таку дівчину е, для свого сина там, в майбутньому? І от задайте собі це питання, а ви, кандидатка, яка в ось, ось тому статусі, якою ви є сьогодні, ви би хотіли таку кандидатку для свого сина? Бо це дуже класне питання на подумати, воно дуже отверзвляє. Іноді жінки кажуть стверджено, слухай, да, окей, тоді вперед. А іноді кажуть, м-м, я би гнала би десятою дорогою. Тому це вам на подумати. Да, дуже класна, дуже цікава сьогодні тема. А, значить, що? Нагадую, курси і запис на консультацію в описі відео. Переходьте, там будете дивитися. Також пишіть свої коментарі на рахунок цієї ситуації, також пишіть свої ситуації, будемо їх обговорювати. Самі класні, самі прикольні. Буду також брати у відео, буду знімати вам такі цікаві відео. Значить, лайк, підписка, хто в нас новенький, дзвіночок, і е, відео практично виходять кожен тиждень, тому підписуйтесь постійно, новий свіжий контент. На Ютубі також багато чого цінного і цікавого. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!